Маленькі виплати для українців, великі податки, великі проблеми з житлом, лікування парацетамолом, а не звичайними нами способами. Скажіть, будь ласка, навіщо українці їдуть до Нідерландів? Зараз ми про це поговоримо. Давайте відео. Всім привіт! Я Уляна, живу в Нідерландах практично півтори року. Я полюбила цю країну неможливо і дуже-дуже-дуже щаслива жити в ній. Але я розумію, що нідерландці не для всіх, тому моє відео «Кому варто і не варто їхати до Нідерландів» набирає таких обертів через вісім місяців після його <laughs> зняття. Тому що дуже всім цікаво, чому Нідерланди сварять, але все ж туди їдуть. І давайте я поділюся своїми роздумами про це. Отже, давайте спочатку поговоримо про мінуси. Це країна, в якій дуже велика вирогідність дощів, дуже часто погода, як у Лондоні, може трошки без туману тільки, але дощ може вас спіткати в будь-який момент. Отже, не дивлячись на всі ці недостатки, українці хочуть приїжджати в Нідерланди. Щодня я отримую багато запитань, чому треба їхати, як треба їхати, куди мене заселять, чи зможу я знайти роботу, і на які я просто не можу дати вам конкретної відповіді. Бо Нідерланди – це така маленька країна, в якій все розподілено по маленьким ще меншим одиницям, муніципалітетам. І кожен цей муніципалітет, він є унітарною одиницею, яка може приймати рішення тільки про себе. Потім ці всі рішення маленькі збираються у велику таку <laughs> знову папочку під назвою «Нідерланди для українців» і виносяться якісь загально зрозумілі ствердження про Нідерланди. Отже, що ми маємо зараз? Всі українці, які приїжджають до Нідерландів, зазвичай вони селяться в общаги. В всіх общагах живуть по шість-вісім людей в одній кімнаті. Це неважливо, може, може, може бути також не одна сім'я. Тобто, зрозуміло, що не дуже комфортні умови. Те, що ви чуєте з інтернетів про побудову якихось там класних е, будівель для українців, це так і є, це правда, але українців настільки багато і настільки багато українців, які вже прожили в таких умовах общажних, що, звичайно, вони тільки перші в списку на ці <laughs> будівлі, а всі інші так і селяться в ці общаги, поки не буде прийнято рішення будувати ще більше таких будівель. Знаєте, в Нідерландах постійно була проблема з житлом, не тільки коли українці приїхали, і не тільки коли вони почали е, Запрошувати до себе сирійців, марокканців, турків. Нідерланди – маленька країна, зрозуміло, що не так багато місця для того, щоб будувати будівлі, в яких можна жити. А ще нідерландці дуже прискіпливо е, ставляться до того житла, в якому людям комфортно і добре буде жити. Роздуми приходиться записувати з двох дублів, отже, другий дубль, і я записую все ж таки, чому Нідерланди так приваблюють всіх українців і навіть не тільки. Отже, дивіться, класне розташування Нідерландів робить їх достатньо багатою країною. Це реально багата країна з дуже сталим населенням, яке має нормальний дохід, нормальні пенсії, нормальне життя на старості. Тому, звичайно, це приваблює ті країни, які цього не мають. І отже, якщо враховуючи те, що українці наразі мали змогу їхати до Польщі і там працювати, ми знаємо, що багато українців їздило на заробітки туди, в ту саму чергу поляки, поляки їздили до Нідерландів, саме тому, що вони вже звикли до польської, польського устрою і розуміли, що десь може бути краще. А краще ось, наприклад, в Нідерландах. Тобто вони їдуть на заробітки <laughs> в Нідерланди, і деякі поляки, з якими я зустрічаюсь, тут прожили шість, вісім, десять років, і вони тут будують вже своє життя і збираються залишатися, вчать, вчать мову, звичайно, але приїздили як на звичайні підробітки. Тобто в початку повномасштабного вторгнення українці зрозуміли, що тепер вони можуть перестрибнути цей шлях, не їхати до Польщі, там щось побачити, а одразу їхати в ті країни, в які вони не могли раніше їхати і влаштуватися. Бо в Нідерландах реально треба мати дозвіл на роботу, як і в всій Європі, для того, щоб жити тут легально. Освіта. Ну, давайте ще поговоримо про те, що нідерландські діти вважаються найщасливішими дітьми у світі, і це неспроста, бо освіта, вона настільки, е, я не буду говорити гейміфікована, але я зможу сказати, вона е, настільки задля емоційного інтелекту дитини, що вся інформація, яка вштовхується в дитячий мозок, вона сприймається класно, вона сприймається як розширення свого, своїх знань, як те, що нам тут раді, дітям я маю на увазі, дітям тут раді, дітей тут люблять, дітям тут дозволяють багато чого, але я можу сказати, що загалом сім'ї не живуть, типу, моїй дитині можна всі, все. Ні, тут діти лягають спати у восьмій, у сьомій, якщо маленькі ще. Тут діти слухаються, у них є тільки дві цукерочки на день, тільки двадцять хвилин мультиків. І тут, ну, є суворі правила для того, щоб виховувати дітей. Але оця, ну, нервозність така трошки українська, ви, я, напевно, знаєте, про що я кажу, типу, не сиди на полу, там, Не, не чіпай, це не інше, не друге. Ну, коротше, українці такі трошки нервові в цьому. Я, <laughs> до речі, я почала практикувати цю нідерландську, як же я потім зрозуміла, нідерландську таку пофігізм трошки, що... Е, але це не пофігізм, це просто реально е, давання дитині жити своє життя. Тобто, коли мій син е, хлюпався у калюжі і був просто найщасливішим хлопчиком, я йому, я йому дозволяла це робити. Ми прийшли додому, перевдяглися, одяглися, покупалися, одягли чисті носочки і далі проводимо своє класне дитинство. Тобто, коли навіть це бачили дорослі, вони проходили повз і казали: ого, якщо б я б міг так зробити. І я просто їм відповідаю, ну зробіть же вже зараз, якщо ви не робили це у дитинстві. Ну реально, деякі блоки нам просто поставили, і ми чомусь зрозуміли, що ну, так і треба. Хоча ні, є інший <laughs> вихід, можна собі дозволити те, що не принесе якусь, якусь некористь. Не кажу, що можна там в розетку лізти двома пальцями, звичайно, ні. Але е, те, що <laughs> нічого за собою не несе, ніяких наслідків, окрім того, що у вас буде е, experience, у вас буде е, класні, у вас будуть класні спогади. Це, я думаю, що треба давати дітям. І отже, Нідерланди так сильно підходять нам, тому що я, як вияснилося, <laughs> вже давно була трошки нідерландською мамою. Тепер говоримо про лікарні. Всі українці, які приїхали сюди, дуже недовольні тим, що тільки парацетамолом лікуються, і це взагалі не лікування, і взагалі такі пофігісти лікарі. Можливо, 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 колись нідерландські лікарі пропустили якесь щось там дуже серйозне захворювання через те, що у них дуже суворі правила для того, щоб направляти на аналізи, на інше спостереження, які ми мали в Україні взагалі свободний доступ. Я захотіла зробити УЗІ, я пішла, записалася на УЗІ, а тут треба піти до доктора, впевнити його, що мені треба це УЗІ, і не завжди це позитивна відповідь від нього. Але ж я можу сказати, що все одно, якщо у людини хронічні якісь захворювання, вона не залишиться без потрібного нагляду. Тобто раз на місяць вона може проходити обстеження, якщо це треба, якщо там проблеми з серцем, чи там з легенями, чи ще щось. Я точно знаю, що в Нідерландах допомагають, і медицина реально на рівні, на такому, що, якщо чесно, коли я приходжу в лікарні, <laughs> там просто приємно знаходитися. <laughs> Оце вже класно, і дуже класні кафешки, магазини, просто на першому поверсі це місце не куди приходиш хворіти, а куди приходиш виздоровлювати, коли приходиш робити так, щоб тобі краще стало. Ну і, звичайно, персонал, і Взагалі догляд і умови е, такі, до яких я дуже хочу, щоб Україна туди і мала вектор свій. Підсумовуючи, знову хочу сказати, що, звичайно, Нідерланди не для всіх, але е, ті, кому вони подобаються, вони будуть топити за те, щоб е, тут мати своє життя. Я розумію, що нідерландський такий трошки, взагалі повторююся, пофігізм і така дуже нідерландська повільність, вони можуть подобатися не всім. Їх підхід до, просто до життя, до того, як вони харчуються, до того, як вони живуть, до того, які вони дарують подарунки, подобається далеко не всім. І, звичайно, українці, і поляки, і там інші народи, вони просто, в них інша культура. Думаю, що якщо люди сюди приїздять до, за кращим життям, то, можливо, вони його не отримають, бо тут, тут краще життя, воно в тому, щоб насолоджуватися всім, що ти робиш. Тут люди працюють на своїх місцях, тут вчителі веселі і люблять дітей, тут продавці, це можуть бути студенти з підробітком, а можуть бути реально прикольні люди, яким от подобається така професія. Тут люди не заставляють себе бути кимось, яким вони не є. І це дуже прикольно в плані того, що все ж таки вони розуміють, що життя одне, і вони хочуть працювати на цій роботі. Я, в принципі, ще в Україні зіштовхнулася з людьми, які люблять прибирати. І для мене це дуже дивно було, як це можна любити? Але, виявляється, такі є. І та жіночка, яка приходила до мене, вона каже, я от з дитинства мріяла, що я буду вбирати, як от попелюшки там та-та-та, та-та-та, бігала, танцювала, і каже, от я щас прибираю, мені це дуже подобається. І нідерландці такі ж самі, вони не ділять роботи, і взагалі робота не діля-, не ділиться на якусь там круту чи не круту роботу. Якщо ти працюєш, це вже класно. Ти працюєш на уборці, так це класно. Ти працюєш там десь в офісі, це прикольно також. Ну, тобто у них зрозуміло дуже то, що людина обирає то, що їй подобається, а не на основі того, де ж там більше платять чи ще щось. Я думаю, що у наших українців також є шанси. Може, якісь зірки там схопити з неба через те, що вони реально пробивні, такі е, можуть йти до своєї цілі і мрії. Трошки в цьому є проблеми з нідерландцями, але ну, класно сприймайте це як свою можливість. Е, хочу просто ще нагадати українцям, що ті, хто живуть тут, реально є багато дуже країн, в яких і виплати більше, і піклуються по україн-, про українців більше. Можливо, треба просто роздивитися інші країни для того, щоб переїхати. Бо, ну, якщо це не ваша країна, я думаю, що ніколи не наступить такий момент, коли він, вона сподобається вам. Ну, або ще можна спробувати, звичайно, пожити в різних містах, може там щось і, і інше буде. Я живу в маленькому селі, і я просто Чесно, останнім часом просто не почувалася себе настільки щасливою, як тут. Тобто, от, оце моє, оце я знайшла те, що шукала. Е, такою щасливою я була і в Запоріжжі, звичайно, в своєму рідному місті. Але я розумію, що зараз там бути дуже небезпечно для мене і для моєї родини. Отже, всім українцям, хто живе в Нідерландах, я обіймаю, сподіваюся, що вам подобається ця країна. Всім, хто хоче приїхати, ви розумієте, що не буде такого, що вам все буде подобатися. З чимось, якщо будуть труднощі і важкості, це все можна пережити, але звертайте увагу на своє серце, яке вам підскаже, чи подобається, чи варто вам жити в цій країні, а чи ні. Все, бажаю всім вдалого вибору країни, місця для життя. І підписуйтеся, ставте лайк і лайки. Я дуже буду рада вашим коментарям, бо вони так просувають мій YouTube. Дякую за увагу. Па-па!